Всім привіт, друзі, з вами Андрюшка. І ласкаво просимо на моє новесеньке відео по такому серіалу, як Скібіді Тойлет. Всі ви з ними знакомі. І у мене появилася інтересна історія. Коли я подивився цей серіал, я натикнувся на 50-ту і на 55-ту серію. І в 50-й серії я замітив одного дуже інтересного персонажа, якого звати Вогнедихаючий СКІБІДІ Туалет. І я задумався, а що якщо СКІБІДІ Череп це і є вогнедихаючий СКІБІДІ Туалет? Тому що він, цей вогнедихаючий СКІБІДІ Туалет, дихає вогнем, а СКІБІДІ Череп дихає блювотину, радіоактивну пользу чи щось таке. Вот ви зараз видите на своїх екранах. І от у мене ся появила дуже інтересна така теорія. І зараз, може, ми її дораз провіримо. Ну а з вас, друзі, конечно же, лайк, підписочка на канал. Ну а ми починаємо. І так, давайте почнемо з 50-ї серії. В 50-й серії нам нарешті показали з найкращу версію Титана на камерамена, то есть Титан Камерамен 2.0. Да, ми раніше цього зачекалися, що, типа, Титан Камерамен, ми цього зачекались. Но у мене ся появила дуже інтересна теорія, що СКІБІДІ Череп якраз і являвся старою вумершою версією вогнедихаючого СКІБІДІ Туалета. І зараз я вам розкажу, чому це іменно так. І так, друзі, давайте вже почнемо з прообраза. Подивіться спочатку на вогнедихаючого СКІБІДІ Туалета. А тепер подивіться на СКІБІДІ Черепа. Нічого не напоминає? Да, це однакові різні СКІБІДІ туалети. І я от задумався, а що якщо СКІБІДІ Череп це і є вогнедихаючий СКІБІДІ туалет? І зараз ми це будемо розоблачати. У мене є дуже інтересна теорія, що коли помер вогнедихаючий СКІБІДІ туалет, СКІБІДІ вчений взяв його в оренду і рішив, що його череп буде блювати не вогнем, а радіоактивну пользу, типа, що-то типа яда такого радіоактивного, так, щоб зруйнувати танк, щоб вони не змогли, щоб звичайні камерамени вчені не змогли насправді зробити так, щоб цей спікермен виздоровив. Хоч і в нових серіях він уже веде себе нормально. Ну, бо теорія заключається в тому, що СКІБІДІ вчений просто взяв вогнедихаючого СКІБІДІ туалета і рішив з нього зробити великого СКІБІДІ туалета, но бо радіоактивного СКІБІДІ туалета. Це те же саме, що він зробив із СКІБІДІ мафією. От ви зараз можете увидіти його на своїх екранах. Також хочу вам сказати, що ще в шостому класі Ми з моїм другом Макс Квасом все ж змоглися справитися з цю теорією. І вона була по-настоящему правдива. Тобто ми її вирішили зробити самі. Тому що подивіться на маску вогнедихаючого скібіді туалета. Вони ж абсолютно різні. А тепер подивіться на скібіді черепа. Так от я і говорю, що ці костюми, то есть очки, вони абсолютно різні. Різні, точніше. І вони ся просто держать. Ну, бо хто не знає, у вогнедихаючого скібіді туалета є, як то це називає, гусениці такі, що на танках. Як то показали нам на великого титана скібіді ракетчика, да. Вроді його так звати. Ну і, коротше, іменно отак от виглядали і вирішили зробити з нього танка. Но коли робили скібіді черепа, вони вирішили, що вони туди добавлять настоящий радіоактивний. Вони туди додали замість тих колесах бочку з радіоактивною водою. Сорі, пробачте, я не знаю, як це називається по-настоящему. Ну і, коротше, отак от іменно і заключається ця теорія. Ну а якщо вам полюбилось це відео, то срочно покладьте лайк, підпишіться на канал. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока-пока.